Я щиро вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про літо і його можливості. Літо – це час легкості, оновлення і, звісно, нового ритму життя. Але що, якщо використати його ще й як можливість для психологічного детоксу через правильне харчування? Про те, як, власне, правильно прожити літо, ми поговоримо із психологинею Галиною Бурковською. Проте будемо говорити про те, які сезонні продукти можуть оздоровити не лише тіло, але й розум. Чи справді... Мої вітання вам, пані Галино.
Вітаю, дуже приємно вас бачити.
Чи справді літо ось така особлива пора року, коли можна набратися сил і здоров'я, і фізичного, і психологічного?
Таки правда. Тому що літо – це якраз той час, коли природа відновлюється, коли вона скидає отой баласт, який набрався за зиму. І так як ми люди, зазвичай ми їмо більше коли? Взимку, тому що нам потрібно набратися сили, енергії, себе трошечки зігріти, то влітку ми скидаємо з себе оте, що в нас накопилося. Ми можемо себе почистити, ми можемо себе відновити. Ну і матінка природа нам в цьому дуже сильно допомагає.
Літо – час психологічного перезавантаження. Як наш емоційний стан, наш настрій впливає на харчову поведінку влітку? Чи взагалі є якісь зміни?
Дуже впливає, дуже впливає. Насправді, коли на вулиці ви виходите, на вулиці сонечко, тепла пора, ми зазвичай ну що, не дуже хочемо їсти. Але у нас що відбувається? Якщо у нас якась стресова ситуація, якщо ми десь себе перезавантажили, ми можемо не вслідкувати. І, звичайно, там, де ми хотіли би ем, пере, переключитися, розвантажитись, ми просто беремо і їмо. Як часто буває, да? Людина хоче розвантаження, хоче ресурсу, хоче задоволення, а бере і тягнеться рукою до тістечка, до кави або до шматка м'яса.
Угу. А влітку потрібно інакше трішечки.
Трошки інакше.
Що, на ваш погляд, як психологині, що таке харчовий детокс із точки зору психології? І чи варто до цього ставитись серйозно?
Харчовий детокс – це дуже хороша штука. Насправді, чому? Тому що ми тоді відновлюємо свій організм. Але хочу сказати, що наш організм мудрий, і в нього є ті органи, які допомагають йому очиститись. Йому саме основне в цьому не заважати. Психологічний детокс – це більше що? Очистити свій простір від непотрібних людей, від непотрібних ем, емоційних станів.
Навіть так.
Е, можливо, е, що переключити свою увагу на те, що для нас корисне, це звільнити себе від того, що нас навантажує, що нам приносить ось той дискомфорт і ту інтоксикацію внутрішню, да, яка в нас є. Тому на це обов'язково потрібно звертати увагу. Це час для відновлення.
Пані Галино, а як навчитися слухати, не тільки слухати, але ще й чути себе?
В першу чергу дуже класна є така практика, вона мені дуже подобається, це коли ми зупиняємося на п'ять хвилин. От нам, на, у нас є відчуття, що ми хочемо їсти.
Угу.
Але ми не знаємо точно, чи це голод емоційний, чи це голод фізичний. Зазвичай е, емоційний голод – це голод, який виникає раптово. Тобто він з'явився, в мене з'являється бажання, я хочу шоколадку, я хочу тістечко, і терміново, прямо зараз. І якщо ми беремо фізіологічний голод, це той голод, який допомагає нам зрозуміти, він, що він є, тіло потребує, і він наростає. Коли голод наростає, є можливість його покормити, дати йому те, що йому потрібно.
Угу.
І ми зупиняємося на п'ять хвилиночок, задаємо собі запитання, це мій емоційний голод чи це мій фізіологічний голод? Що насправді відбувається? Що я хочу? Я хочу емоцій чи мені потрібна їжа? Ми задаємо собі таке запитання. Робимо пару глибоких вдохів-видохів. Може бути п'ять, шість.
Такі конкретні практики ви рекомендуєте?
Так, глибокі вдохи, видохи. Ми так, але з любов'ю до себе. Зробили ці вдохи-видохи, відчули себе, повернули себе в своє тіло, задали собі це знову питання, що я зараз хочу, попили водички, знову відчули своє тіло. І якщо ми попили водички, да, і переключилися на щось інше, і в нас зникає бажання їсти, то це був емоційний голод.
Тобто не поспішати.
Не поспішати.
Так, в будь-якому випадку не поспішати. Не поспішати і не заходити, коли в тебе така думка, що ти голодний, в магазин, який поруч.
Так. Так.
Чітко розуміти, що ти хочеш, і ставити собі, не боятися, а свідомо ставити собі запитання. Так просто. Працює, користувались.
Працює. Працює і в мене, і в моїх клієнтів. Насправді це все дуже просто. Ми спостерігаємо за своїм тілом і усвідомлено підходимо і до харчування, і психологічного, і фізичного. І дуже часто, хочу навіть зараз сказати, да, дуже часто люди е, ще можуть зараз влітку, от прям дуже мені хочеться зараз про це сказати, влітку не хотіти їсти.
Угу. Ну, просто попити водички.
Так? А просто попити водички. Ми зранку поснідали, а можемо і не поснідати, пообідали, а можемо і не пообідати, тому що ми займаємося якимись своїми справами, сонечко, нам енергії достатньо, життя вирує, ми живемо, все. Але тут є така, знаєте, підступна річ, тому що коли ми приходимо додому і коли ми починаємо розслаблятися ввечері, ми можемо не помітити, як ми все те, що ми не доїли
З'їмо триденну норму, так?
на протязі дня, ми доїдаємо ввечері. І це дуже велике навантаження на наш організм. Тому ми маємо все-таки розмірковано дивитися на такі речі.
Чи є такі продукти, які підвищують настрій і знижують рівень стресу?
То, звичайно, є. Особливо влітку. Особливо влітку потрібно звертати увагу на що? На овочі і на зелень. Це дуже-дуже корисно і для нашого шлунково-кишкового тракту, і взагалі для нашого настрою. Ягоди різноманітні, їх зараз дуже багато, особливо ті ягоди, які просто ростуть в лісі. Ну, домашні нам теж підійдуть, але ті, що є природніми, ті, що є в диких лісах, вони взагалі для нас дуже корисні. Це горіхи, це мед і сама звичайна вода. А особливо, коли ми її заряджаємо, я завжди говорю про те, що воду потрібно заряджати на позитив.
Як?
Ох, а беремо ось так. Беремо скляночку, кладемо її на ручку, да, і говоримо: життя, любов, гармонія, здоров'я, позитив. І ми проговорили на неї і випили. І ця водичка пішла працювати разом з нашого тіла.
Має зовсім інший ефект?
Вона змінює свою структуру, адже вода жива. І жива вода для нашого живого організму є цілющою.
Ну, якщо ви вже заговорили за воду, ми з вами згадали і про живу воду, то яку воду краще споживати? Більшість сьогодні вінничан, так склалось, на жаль, купують воду, бутильовану воду вживають. Але все-таки, можливо, є якісь інші рецепти і можливості вживати іншу воду.
Так. Звичайно, якщо немає такої можливості піти до джерела чи до скважини і набрати природньої води, ми виходимо з того, що в нас є. Але хочеться сказати, що та вода, яка бутильована, та вода, яка очищена, вона непогана, але ж вона проходить теж через якісь е, свої процеси, і ці процеси ми зазвичай про них не знаємо.
Угу.
Тому, коли ми наливаємо водичку в трьохлітрову баночку, хай це буде баночка така, знаєте, от потужна, тому що це ж скло, це не пластик, це скло.
Угу.
Ми принесли водичку, ми перелили в трьохлітрову баночку цю водичку, наклеїти наклеючку до середини водички, да? Тобто, щоб водичка дивилася на цю наклейку, і там написати «Любов, гармонія, здоров'я».
Достаток.
І також це працює.
І воно теж працює, тому що вода зчитує цю інформацію, і вона є дуже корисна. Крім того, можна в склянку з водою кинути шунгіт, можна додати лимону, можна додати, до прикладу, тих самих, ну, на сьогоднішній день трав, і це буде дуже-дуже цілющий такий напій.
М'яти.
Що я роблю зараз? Да, мені дуже подобається і, можливо, наші глядачі теж захочуть це зробити. Я збираю різні трави, я одну треть заповнюю банки цією травою, потім доливаю джерельної води, я постійно ходжу до джерела, доливаю цієї джерельної води, додаю дві-три столових ложки меду, цілющого меду. Можу додати туди пару фініків, перемішати, накрити марлічкою, поставити на підвіконня, і водичка ця заряджається сонечком, заряджається зорями. І три дні підряд вона стоїть на тому підвіконні, ми її помішуємо, через три дні ми вже п'ємо цей цілющий напій. Він дуже-дуже корисний. Це про здоров'я, це знов-таки про усвідомлене харчування і усвідомлене вживання нашої рідини. Це краще, ніж кава, це краще, ніж квас, який ми просто купуємо, газована водичка. Це набагато краще, бо воно таке смачне і таке корисне. І крім того, що воно чистить нас зсередини, воно чистить наші енергетичні поля.
Прекрасні рецепти здоров'я. А які продукти літа справді мають детокс-ефект і підтримують наш організм у спеку?
Це овочі, особливо огірок, особливо селера і багато зелені. Це те, що є основним. А ще сюди я б додала, да, кавун. Але ми маємо розуміти, що кавун ми вживаємо окремо від іншої їжі.
Тобто нічого, коли, коли кавун, нічого окрім кавуна.
Крім кавуна. Кавун і диня – це ті продукти, які потрібно вживати окремо.
Угу.
І тоді це буде для нас цілюща, здорова їжа.
Як, на ваш погляд, фахівчині, так, і психологині, і дієто-, дієтол-, дієтологині, а як правильно сформувати літню тарілку здоров'я? От з чого б ви її сформулювали, склали?
Це в залежності від того, звичайно, що люблять люди, да, що вони їдять. Тому що вегетаріанцям це одна тарілка, м'ясоїдам це зовсім інша тарілка.
Угу.
Але давайте ми будемо говорити зараз про ту тарілку, яка підійде більшості населення. Одна е, половина, да, тобто п'ятдесят відсотків це мають бути овочі і зелень, багато зелені. Поки в нас літо, зелень росте, ми її використовуємо для нашого харчування постійно.
Одна е, частинка, тобто двадцять п'ять відсотків це, відсотків це білки, і двадцять п'ять відсотків це вуглеводи. І ще обов'язково вода. Ми обов'язково маємо розуміти, що без води і не туди, і не сюди. Як то казали, так, вода.
Угу.
Без води ми не можемо включити обмінні процеси, ми не можемо повноцінно запустити е, наш організм, тому тарілка здорова з їжею і плюс вода.
Чи може зміна харчування влітку стати першим кроком до більш глибоких змін в нашому житті?
Звичайно. Звичайно, може, тому що коли ми переходимо на усвідомлене харчування, коли ми більше вживаємо живої їжі, менше обробленої їжі, ми наповнюємо себе живою енергією. І коли ми в цій живій енергії, в нас багато цієї енергії, да, нам не хочеться без неї вже бути потім. Тому ми, в принципі, ті принципи харчування, які в нас є влітку, ми можемо плавно перевести в осінь і в зиму, додаючи потрошки обробленої їжі. А ще дуже гарне харчування – це сонячне. Коли ми виходимо на сонечко і харчуємось сонечком, дивимося на світаночку на сонечко, і коли йде сонечко, йде захід, да, тоді ми теж можемо подивитися, це теж харчування природнє.
Захід сонця.
І дихання – це теж харчування.
Раніше багато йшлося про те, що обов'язково мають бути легкі перекуси. А як ви ставитесь до перекусів і особливо до літніх перекусів? Чи мають вони місце, чи все-таки краще от харчуватись один, два, три, чотири, нормальне повноцінне харчування?
В ідеалі, коли в нас є повноцінне харчування, але зараз літо, і нам хочеться більше ягід, більше, можливо, якихось фруктів додати, можливо, нам захочеться більше овочів.
Угу.
А за один прийом їжі ми, звичайно, стільки з'їсти не зможемо. Тому для того, щоб розділити, в нас мають бути, можуть бути перекуси. Це може бути повноцінний прийом їжі, до прикладу, потім може бути малесенький перекус або з гарбуза, або з дині, або з ягід, або з тих же горішків, і потім знову повноцінний прийом їжі. Перекуси можуть бути, але ці перекуси мають бути корисні для нашого організму і не дуже частими.
Угу. Як спільно, на ваш погляд, працюють тіло, розум а, в, в харчуванні? І де межа між турботою і фанатизмом? Як утримати ось цей баланс?
Коли ми усвідомлюємо, що ми робимо, тоді це не фанатизм, це просто крок до себе.
Турбота?
Це турбота про себе. І коли ми турбуємося про себе сьогодні, ми будемо турбуватися і завтра. Головне цьому навчитися. Навчитися це робити. Коли до мене приходять в програму харчування і говорять, мені треба скинути вагу, то я говорю, вам потрібно навчитися турбуватися про себе. І тоді весь цей процес буде набагато легше відбуватися, тому що тоді ми розуміємо, що ми робимо, для чого ми це робимо, а не тільки а по побічним ефектом буде скидання ваги.
А, пані Галино, ми більше зосередились на харчуванні, на продуктах, на тому, що от влітку допомагає відновитися і набрати сил через, саме через їжу, через літню їжу. А от підкажіть з точки зору психології, що ще може допомогти нам, людям, які живуть четвертий рік в повномасштабного вторгнення і прикладом нам, вінничанам, які пережили буквально нещодавно складну ворожу терористичну атаку, витримати ось ці постійний психологічний тиск, постійні стреси, постійний страх за своє життя, за життя своїх близьких. Як налаштуватися на позитив і як зберегти своє психологічне або принаймні покращити своє психологічне здоров'я?
Нам завжди потрібно пам'ятати про те, які наслідки нашої, нашого сприйняття тої чи іншої ситуації. Звичайно, ми можемо зависнути в тому стані, коли ми знаходимося в стресі. Ми можемо в ньому зависнути, але цей стан не дає нам ресурсу. Тому потрібно завжди повертатися до ресурсу. Потрібно розуміти, що в здоровому тілі здоровий дух, здоровими думками здорове тіло. І тоді, коли, да, стресова ситуація, вона може нас вибити на якийсь час із колії. Але ми розуміємо, що стресова ситуація діє на нас так. Ми маємо зрозуміти, що я можу в цій ситуації зробити для того, щоб покращити свій стан. І коли ми починаємо діяти в напрямку турботи про себе, тоді ми повертаємо собі знов-таки баланс. Тому що, звичайно, у нашого ворога завдання не тільки знищити нас фізично, а ще й знищити нас морально. І наше завдання не дати цього зробити. Тому ми маємо завжди турбуватися про себе, про свій емоційний стан і розуміти про те, що наш емоційний стан впливає на стан наших близьких і рідних, тих, хто знаходиться поруч. І наша, наше хвилювання про них не покращить ситуацію, а наша турбота про нас покращить ситуацію стосовно наших близьких. І завжди я говорю, ви маєте в першу чергу потурбуватися про себе. І тільки тоді ми можемо потурбуватися про інших. Інакше не буде. Інакше ми маємо давати, знаєте, ми маємо давати з того, що в нас є і в достатку, аніж з того, що в нас немає на останніх, так як то говориться, на останньому тому ресурсі. Тому що це нас виснажить. І нам потім доведеться відновлюватись, і відновлюватись дуже довго. А харчування, кстати, допомагає в цьому.
Як використати ось весь комплекс щедрот літніх на покращення свого психологічного, фізичного стану? От такий короткий рецепт від Галини Бурковської.
В першу чергу потрібно знов дбати про себе, наповнюватися ресурсом, шукати весь цей ресурс, де тільки можна його знайти.
У нас дуже його багато. Є природа, є знайомі, є друзі, є кав'ярні, подивіться, скільки у нас в Вінниці кав'ярень, є басейни, уже все, що хочете, в нас є. Тільки потрібно звертати увагу на те, що наповнює нас ресурсом. Дбайте, фотографуйте, фіксуйте, наповнюйтесь, живіть. Нам потрібно не виживати, а жити. Жити, поки ми можемо це робити. Тому що українці сильні, українці можуть, вони завжди були в ресурсі, вони завжди виживали завдяки цьому ресурсу. Об'єднуватись нам теж дуже потрібно, тому що шукати собі подібних. Не тих, хто постійно ниє, а тих, хто може тебе підтримати в саму таку щасливу, гарну хвилину. І ви можете поділитися цим, розумієте? Тому що ниття, воно що робить? Воно забирає ресурс. З ниттям до психологів, психотерапевтів, до нас. А от, щоб наповнитися ресурсом, шукайте ресурсних людей.
Власне, нічого додати. Дуже хороший рецепт і щодо харчування, і щодо пошуку інших ресурсів, особливо влітку. Щиро дякую вам, пані Галино.
Дякую.
Правда, літо – це ідеальний час, щоб не лише наситити себе вітамінами в прямому сенсі цього слова, а й відновити зв'язок передусім із собою, навчитися чути себе, упорядкувати свій емоційний стан і навчитися чути справжні сигнали свого організму і зробити свідомий вибір на користь свого здоров'я. З нами була Галина Бурковська, психологиня, дієтологиня і її чудові рецепти фізичного і психологічного здоров'я. Отож, літо в самому розпалі, скористайтесь рецептами, скористайтесь кожним довгим літнім днем. Тому що попереду осінь і зима, ми маємо бути до цього готові. Бажаю вам щиро, пані Галино, також ресурсу і здоров'я, і нашим телеглядачам міцності і витривалості.
Дякую.
До зустрічі! Щиро вам бажаю всього найкращого.